Завершивши акафист Воскресенню Христовому, всегда пам'ятаємо всіх, хто прийняв воскресшого Господа і став послідователем Христа, войдя на корабель Церкви Православної, Христової канонічної, Спасительної, такий чоловік уже в всьому світі безпечно пливе, пливе по бурхливому морю всього життя. Недаром кажуть мудреці, життя прожити не поле перейти. А монахи кажуть, життя прожити не море перепливти, бо перепливти море попробуєш, но на морі поднятися може буря. І от ти даже на корабльові, вроді би на корабльові, но вдруг піднімається велика волна і тебе збиває з палуби. Що треба зробити, щоб тебе волна не зняла? Во-первых, треба бути осторожним, а по-друге, прочно держатися за поручі, щоб любий удар видержати і остатися в Церкві Христовій. Божа милость нагородила нас іще одним. Ми кожен раз, коли читаємо акафист Воскресенню, перед нашим взором піднімається чудо із чудес, красота Пасхи Господньої. Боже, воскресший із мертвих, благослови наших людей, усіх, хто пішов за Тобою, взявши свій хрест, котрий Ти на нас возложив, і благослови і нас, і наших дітей, і родичів, і всіх, хто проситься на молитву церкви, щоб Ти помилував і їх, бо лиш так поступаючи, будучи добрими, вірними Церкви Христової, ми тут діти Божі, діти Воскресенія, діти, котрі чекають Господа Ісуса. Ей, гряди, Ісусе, коли на воздусі всіх Господь подніме, то в мгновенні ока произведе суд і розділить усіх людей, не на партії общества, якісь там організації, на дві половиночки, права сторона – ізбрані діти Божі, і ліва сторона – всі пропащі, котрі все життя ніч більше не робили, лише трудилися в злобі, в ненависті і в противленні Воскресенню Христовому. Божа Мати, благослови наших людей, котрі люблять акафист Воскресенню Сина Твого. Дай Бог, щоб ми, любя той акафист, всегда в серці своїм согрівали радость Пасхи, з тою радостю віримо, колись Бог покличе нас или переведе нас у вічні обителі, де вже пребуває вічна Пасха. Амінь.